Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас на телеканалі Т В чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Світлана Наконечна. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Нью-Йорку американці Марко та Роберта встановили світовий рекорд по тривалості поцілунку. Їхній поцілунок тривав двадцять дев'ять годин без жодної перерви. А якою ж буде погода на двадцять п'яте березня, дізнаємось від тернополян.
Привіт! Я хочу розказати е, погоду на двадцять п'яте березня по області. Хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-шість морозу, вдень чотири-дев'ять тепла.
Привіт! Погода на двадцять п'яте березня. Місто. Хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-три морозу, вдень п'ять-сім тепла.
Передаємо
привіт своїй школі гімназії.
Цікаво знати, що із низки автографів, у числі яких автограф принцеси Діани, Мерлін Монро та Джона Кеннеді, найдорожчим став автограф Джона Леннона. З вами була Тернопільська погода на телеканалі Т В чотири. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один.